Від чого в жінок П М С, болюча менструація, гінекологічні симптоми, читаємо дописи психосоматологинь. Ви готові? Бо я ні. У багатьох жінок П М С або болючі місячні пов'язані з внутрішнім неприйняттям жіночності, власної сексуальності або досвідом, пов'язаним з материнством. Гінекологічні симптоми – це стид, ендометріоз, синдром полікістозних яєчників, міоми, про втрату контакту з власною жіночністю, про внутрішній дозвіл бути жінкою. Впізнаєш себе? І я не буду казати, що тут не так, тому що це очевидно, я сподіваюсь. Єдине, що я хочу сказати, що це супер небезпечно, адже людина замість того, щоб іти і вирішувати свої медичні проблеми, може потрапити до такої психосоматологині і лікуватися мантрами, що може закінчитися дуже плачевно, а часом летально. Тому, будь ласка, якщо ви бачите в профілі напис «психосоматолог», обходьте це десятою дорогою, а краще взагалі подайте скаргу на цей аккаунт, бо це шарлатанство вищого пілотажу з височезними ризиками, і таке пробачати не можна. А що ви думаєте?